З 10-ї години на околицях села Мельники, що на Черкащині, місцеві жителі та всі охочі висаджують півонії. Кожного року до ініціативи долучається Роман Гончар.
Роблю добру справу, щоб Холодноярський край процвітав такою красою.
Зараз пан Роман згортає ямки з вже висадженими півоніями. Говорить, попередньо виорали землю та поробили лунки. Допомагає йому на цьому етапі місцева жителька Поліна Леус. Розповідає, чому квіти висаджують саме сьогодні.
Марія Магдалина є покровителька цієї квітки. І коли її, ну, повір'я таке існує, але ж, напевно, таке є, коли її в цей день пересадити, вона буде зацвіте на слідуючий рік. Гама кольорова різна буває. І також аромати бувають пахучі, сильно пахучі, духмяні, а другі ні. Ну, краса їх, звичайно, ну, передати не можна, їх не можна, щоб їх не залюбитися.
Опісля півонії поливають. Привезла своїх вихованців долучитися до заходу начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Тернівської сільської ради Анна Танцюра.
Ми сьогодні привезли наших учнів, наших джур, які неодноразово приймають участь у різноманітних акціях. Ну і почувши про цю акцію, вона нас зацікавила, тому ми вирішили долучитися до неї. Як то кажуть, хай буде війна війною, а ми будемо сіяти і садити квіти.
Організатор ініціативи Юрій Романча говорить, що засаджувати цю територію розпочали у 2017 році, але не півоніями, а чорнобривцями.
Потім ми трошки вивчили про квітку півонію. Якраз 4 серпня, в той час, як ми захотіли проводити мистецький фестиваль, нам підказали, що 4 серпня садять на Марії Магдалини півонії, і вона на другий рік квітне.
Каже, на сорти півонії не ділять.
Вони квітнуть червоні, білі, є розові. Що в людей є, люди привозять.
Говорить, порівняно з минулим роком охочих долучитися до справи менше.
Менше трішки, менше, да. А в минулому році дуже великий бум був такий, що якщо ми за 3 роки посадили 500, то минулий рік 1500 посадили.
Зі слів пана Юрія, спостерігати за цвітінням півоній можна буде наступного року від початку травня до червня. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.